Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за жовтень.
Якщо мрієте про простору квартиру, то елегантний ЖК «Велика Британія» – те, що ви шукали. В комплексі квартири з різними метражами та плануваннями на будь-який смак. Велика площа помешкання створює відчуття об'ємності та життя в просторому приватному будинку. Більше деталей на нашому маркетплейсі riel.ua.
Ну а зараз до ходу будівництва шостої черги житлового комплексу «Велика Британія». У першій та другій секції завершили прокладати електрокабеля та змонтували ліфти.
У третій секції монтують ліфт, влаштовують системи каналізації та водопостачання. Триває виконання благоустрою.
Ну а тепер до сьомої черги. Тут монтують лічильники світла та тепла, також завершують оздоблювати фасад комерційних приміщень.
Влаштовують бруківку та підходи до комерційних приміщень. В самих комерційних приміщеннях обмуровують канали з комунікаціями. БТІ виконало заміри майже в усіх приміщеннях. Виконується звірка фактичних площ з проєктними.
Дякую за перегляд цього відео. Саме час поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. У описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть. До зустрічі!